На заміра глушилка ось така саморобна, дванадцять вольтів живлення подаємо знов таки, тридцять децибел атенюатори запрограмовані вже в ваттметрі. Значить, на першому каналі ми маємо, ну, дев'ять ватт, тобі ж тридцять, ну, сорок децибел на виході з першого каналу. От. Паралельно з цим друга антена у нас видає е, в ізотропі на дев'ятсот три вузьким спектром сорок чотири децибели, мінус сорок, сорок чотири децибели. Ну і тут ми маємо, тут ми маємо сто, сто вісімдесят дев'ять в піки е, міліватт на метр квадратний в е, розповсюдженні електромагнітної хвилі. Так, під'єднали на другий, під'єднали на другий канал. Отже, тут ми маємо, вона вже прогрілася, вийшла на п'ятнадцять ватт, сорок два децибели. Значить, на аналізаторі спектра бачимо спектр е, мінус сорок, сорок, сорок децибел в ізотропі, да, через антенну. І на е, першому каналі антенна нам видає в піки сто десять міліватт на метр квадратний, тобі ж є е, меншої потужності. Знову ж таки, тільки проводимо заміри на радянському пристрої, і він вам не дає е, сім тридцять сім вати. Але ну, цей пристрій не є більш точним, от, тому маємо ось такі заміри. Так, отже, міряємо ка ес ве першої антени. Е, тут ми бачимо у нас е, отже, маркер ставимо в піки дев'ятсот п'ятдесят, один двадцять дев'ять і, як то кажуть, кажуть, робота спроможність її йде на від вісімсот дев'яносто до тисячі сто п'ять. Це в рамках ка ес ве двойки. От, це в першому, другий резонанс, дивимось.
тисяча сто, тисяча сімсот сорок шість і тисяча дев'ятсот двадцять п'ять при піку тисяча вісімсот сорок один, один і три ка ес ве. Так, і третій резонанс. І третій резонанс зараз. дві тисячі шістсот сімдесят чотири, дві тисячі вісімсот шістдесят чотири. При піку, при піку дві тисячі сімсот шістдесят три, це він виходить на один і п'ять ка ес ве. Так, друга антена, котра є подовшою, у неї всього три резонанси. Перший маємо сімсот дев'яносто чотири дев'ятсот вісімдесят шість. При максимальному ка ес ве на вісімсот вісімдесят чотири, це ка ес ве один сімнадцять. Другий резонанс ми маємо тисяча шістсот двадцять, тисяча сімсот, ну, тисяча вісімсот, це в проміжку два. При найкращому ка ес ве на тисячу сімсот тридцять чотири один нуль вісім. І третій дві тисячі п'ятсот одинадцять, дві тисячі шістсот шістдесят сім при ка ес ве два. При найкращому результаті дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять один сім. Загалом передавачі обидва підсилювача працюють, обидва канали видають потужності в проміжку десять ват. А проблеми з живленням, тобі щось не працює з блоком живлення, тому що, якщо навіть подивитися, що нам видає влаштований в ньому вольтметр, чотири і шість вольти. Хоча з написаних дванадцять вольт повинно видавати. Може, від автомобіля воно і працює.